Звук повітряної тривоги чи вибухів, незнайомий простір, нові обставини викликають страх і тривогу у всіх дітей, у тому числі у дітей з особливими освітніми потребами. Під час війни діти втрачають своє базове відчуття безпеки, а це, в свою чергу, суттєво впливає на їхній настрій, емоційний стан, здатність навчатися та взаємодіяти з іншими. В умовах війни діти з особливими освітніми потребами вразливі, а їх батьки нині почуваються стресовими вдвічі. Адже їм і до того було непросто соціалізувати і навчати своїх дітей, а тепер їхні можливості ще зменшилися, зазначають психологи. Натомість діти потребують не меншої, а в травматичних обставинах і більшої уваги, тоді як ресурс батьків катастрофічно падає. Фахівці дають декілька порад, як батькам допомогти своїм дітям з особливими освітніми потребами під час війни та підтримувати їхній психологічний стан і навчальні досягнення.
Діти з особливими потребами є особливо вразливими до цих страшних подій. Вони здригаються від вибухів, не розуміють нове переміщення у безпечне місце, укриття, опиняються в ступорі або виявляють істерики під час сирен тривоги, повітряної тривоги, відчувають нестійкий страх, розгубленість, тривогу та мають інші негативні психічні прояви. Незважаючи на складні події, обставини війни, варто пояснювати дітям у доступній формі, що до подій, які відбуваються навколо, заспокоювати їх, запевнити у тому, що ворог зазнає поразки, Україна переможе і ми знову повернемося до спокійного, мирного життя. Підтримка дітей базується на щоденній рутині, на буденності. Тому для таких діточок дуже важливо режим дня. Створити зручний режим дня, візуалізувати для немовленевих діточок режим дня в картинках. Тобто вранці це чищення зубів, умивання картинка, картинка сніданок, картинка а, поход до крамниці, підготовка до прибирання, готування їжі, догляд за тваринами, усе те, що дитина привикла робити раніше, робити вдома.
Головні принципи, які треба запам'ятати, це перший принцип – це дихання, це ігри і вправи, які дітям зараз потрібні для не тільки дітям, а і для дорослих дихання, щоб зняти емоційний стан, тривожність, напруження. Другий принцип – це дотик. Це все, що можна торкнутися руками. Різати, рвати, ліпити, розминати, чіпати. І третій принцип – це дія. Треба залучати дітей до самостійної діяльності, щоб вони зробили щось своїми руками. Пострибали, побігали, розім'яли напружені м'язи, розслабили їх. Це ступор. Ступор – це стан, при якому відсутня критичність психічної функції та рівня свідомості, коли дитина майже повністю не реагує, не відгукується виключно інтенсивні стимули, зокрема такі як біль. Що треба робити, як допомогти дітям? Дотик. Все, що стосується торкання. Наприклад, ми, коли хвилюємося, ми інтуїтивно розминаємо свої руки. Ми їх крутимо, вертимо. А зараз ми можемо це під час дихання, ми можемо ступором, ми можемо ці руки розминати свідомо, робити замочок, всякі, розтирати пальчики, крутити, вертіти руками, все, що пов'язано з руками. Кінчики великого пальчика і вказівного ми можемо розтирати лобні, на чолі, на середині точки, біля бровей, під очима. Дитина, коли в ступорі, вона бачить і чує. Тому з нею треба розмовляти тихо, спокійно, повільно. Вправа, яка дуже подобається дітям, це вправа ліплення дитини. Це теж масаж. Ми кажемо дитині, зараз ми тебе будемо ліпити, голівку зліпили, помасажирували голівку. Ми зараз будемо щічки ліпити, носик, очі, вушка. І це іде масаж. Дітям ця гра дуже подобається, цей масаж. Обмальовуємо долоньки рук, ніг, відбитки оставляємо, залишаємо, залишаємо на підлозі, на ватмані паперу. Пальчикові ігри для маляток – це ігри кую-кую чобіток, плескання в долоні. Малюємо з дітьми дерева, кущі, квіти з великими і міцними коренями. Тримося носик об носик, плечима об плечі, ліктями об лікті дитини, тупотимо ніжками, як бегемотики, як слони, як динозаврики, які проганяють хижих тварин.
Дати дитині в руки те, що можна ліпити, м'яти, глину, пластилін, пограти з конструктором, ліпимо тварину, яка не існує в природі, кривляємося. І треба дати дитині ще якусь маленьку іграшку, щоб вона була менше за неї, для того, щоб це може бути мишенятко, це може бути лялька, це може бути котик, песик, щоб дитина про неї піклувалася, дбала. Що таке страх? Страх – це внутрішній стан, що обумовлений загрозою реального життя передбачуваного лиха. Що робити? Як допомогти дітям? Покладіть свій, свою долоню, пальці на зап'ястя, щоб дитина почула, відчула спокійний пульс. Тобто це буде сигналом «я поруч, я тут, ти не одна, ти не один». Дихання, якщо дитина вимов... розмовляє, треба її вислухати, не перебивати, співчувати. Це може бути вправа дихання по квадрату. Всі ми знаємо квадрат чотири сторони. В кожній сторони є чотири сантиметри по одному, один, два, три, чотири. І це буде сантиметри, це буде наші вдохи і видохи. Тобто ми дихаємо по квадрату, вдох, вдих повільний, рахуємо один, два, три, чотири, пауза, подумки, рахуємо один, два, три, чотири і робимо видох. І так по квадрату. Сміх – це чудовий спосіб зняти стрес і допомогти організму розслабитися. Для того, щоб дитина сміялася, треба їй розказувати небилиці, анекдоти, гуморески, робити гримаси обличчя, дивитися смішні мультики, музика. Прослухання музики заспокійливо може дати дитині, навіть малюку, налагоджуватися, насолоджуватися музикою, яка сприяє релаксації. Малюємо страх. Розстелити ватман паперу, аркушу паперу на підлозі, запропонувати дитині спочатку намалювати свій страх, потім розутися, намочити ніжки в тарілочці, де будуть фарби гуашеві, і запросити дитину затоптати свій страх. Можна навіть дитина, якщо вона розмовляє, казати: я страху не боюся, я відважним хочу стати. Малюємо веселку сили з пластиліну. На альбомному аркуші паперу дитині пропонується намалювати веселку за допомогою кусочків кульок пластиліну. Дитина розмазує кульки і повторює вголос: я сильний, я сміливий. Складаємо казку.
Казка з дитиною про чарівну скриньку, де на дні якої лежить те, що перемагає різні страхи. Цей предмет дитина повинна придумати сама і намалювати його на аркуші паперу. Створити сейф. Сейф – це буде, може, коробочка з-під чаю, шкатулочка з маленьким замочком, баночка із закриваючоюся кришкою, куди дитина може заховати свої страхи. Зім'ятих у формі зім'ятих папірців, шишок, клаптиків, малюнків. Ловець снів – це можна сплести за допомогою гілочок, паличок, ниток, різнокольорових ниток павутину та повісити біля ліжка, де дитина спить, щоб ловець ловив погані сни і не пускав їх до дитини. Шукаємо ресурси, ліпимо, малюємо, клеїмо янгола-захисника. Лихоманка – це нервове тремтіння, це стан з різкими перепадами температури. Що робити, як допомогти дитині? Взяти дитину за плечі та сильно потрусити десять-п'ятнадцять секунд. Розмовляти чітко та спокійно. По можливості огорнути пледом, ковдрою, зав'язати спереду, дати дитині такий міцний теплий каркас. Легко постукати по грудях один раз за секунду зі словами «Я є, я поруч, я стою». Здійснити упор ногами в підлогу, рівномірно дихати, довгий вдих, довгий видих, повторити кілька разів. Всім знайома така вправа чапля. Всі стоя, всі пам'ятають, як стоїть чапля на одній нозі. Це вправа на заземлення. Стати на одну ніжку, потім на другу ніжку. Погладити котика. Можна, звичайно, погладити справжнього котика-улюбленця, але якщо його нема, можна уявити цього котика. Тобто ми беремо, оголюємо руку дитини до локтя, робимо кулачок, це буде наша мордочка, уявляємо, і ми гладимо нашого котика, можна за вушками почесати, на праві руки, на ліві руки, дітям це дуже подобається. Ковток води. Вода, дати звичайну теплу водичку, звичайний стаканчик і попросити дитину не просто пий води, а зроби ковток води. Запропонувати водичку перекинути за ліву щічку, за праву щічку, за, до піднебіння, насолоджуватися, як вона охолоджує.
ротик дитини. Це дитину відволікає від тривожності і від е, переживання. Віртуальне умивання – це улюблена вправа дітей. Коли ми просимо дитину уявити, що ось тепла в нас водичка, ми зараз помиємо ручки, хорошо розтираємо ручки, робимо коловими рухи, набираємо теплу водичку і миємо лице, миємо голівки і те ж саме щічки, промасажируємо це все, тобто масаж голови. Плач. Одна із фізіологічних реакцій людини, що супроводжує стрес. Як правило, як правило, виникає при сильному страху, болю, смутку, жалю, злості чи радості. Що робити, як допомогти дитині? Бути завжди поруч з дитиною, яка плаче, покласти руку на плече, на спину, обійняти, використовувати прийом активного слухання, періодично казати «так», кивати головою, співчувати, повторювати фрази, що говорить дитина, в яких висловлює свої почуття, не перебивати, давати можливість плакати та говорити, вилити своє горе, страх, обурення, не ставити запитання, не давати поради. Які ігри? Вправи? Для маленьких діточок, коли дорослий тримає дитину за два пальчики і гойдає, гойдалка. Гойда, гойда, дитина розслабляється і їй вже і плакати не хочеться. Вправа літачок, коли дитина стоїть спинка рівно, руки в сторони, дитина бігає, наклоняється вліво-вправо, відводить руки назад, присідає, знову бігає. Вправа шалтає, болтає. Це коли дитина стоїть рівно, а руки гойдає спочатку біля туловища, потім їх все вище і вище піднімає біля животика, потім їх до грудей. І таким чином вона сама себе заспокоює. Істерика. Стан нервового збудження, що приводить до втрати самовладання. У дітей від одного року до п'яти років вона проявляється гучним криком, плачем, катанням по підлозі. Іноді діти в такому, в такій істериці можуть битися головою об стіну, кусати себе і оточуючих. Що робити? Швидко заспокоїти дитину. Це, можливо, навіть глибокий подих дитини чи зробити щось інше, що допомагає дитині. Спосіб треба знайти заздалегідь, говорити з дитиною, присісти до дитини, бути просто поруч, обняти. Під час істерики діти можуть заподіяти шкоду собі чи іншим. Необхідно відводити дітей в тихе, безпечне місце, щоб вони заспокоювалися там. Та так слід робити, коли істерика відбувається в громадських місцях, по можливості перейти разом з дитиною в спокійне місце, де немає сторонніх людей. Розмовляти впевнено, короткими фразами, наприклад, «пий», Воду, умийся. Які вправи підійдуть? Вправа обійми. Дуже добре, коли якщо дитина доотримує цей такта-, тактильний контакт, обійми від батьків, від близьких своїх людей. Це чудово, але дуже часто буває так, що ми не дуже щедрі на обійми. Якщо у дітей плюс-мінус, то у дорослих буває дуже великий дефіцит. Але це не означає, що ми не можемо самі себе обняти. Тому ми можемо обняти себе за плечі, посидіти декілька хвилин в такій позі. Можна навіть покласти, закутатися в кодру, ковдру, в плед, або покласти на плечі щось важке, теплу, важку курточку, що буде давити, давати відчуття обіймів, сафарі. Ця вправа дуже подобається дітям, коли прогулянка виходить м, пригоду. Ми дітям пояснюємо, що зараз ми йдемо на прогулянку, і наша задача стоїть в тому, щоб ми знайшли якомога більше птахів, собачок, жучків, котиків. Дитина прислухається, придивляється, щоб помітити навіть маленьку дрібну живність. Вчить зосереджувати дитину, відчувати свою присутність тут і зараз. Вправа надування повітряної, уявної повітряної кульки, якої нема зараз. Вона теж заспокоює перезбуджену дитину. Гра на дудочці. Робимо з кулачків дудочку, уявляємо, що це дудочка, і дитині даємо, запропонуємо подихати в цю дудочку. Дитина теж відновлює своє дихання та заспокоюється. Змотай клубочок, гра називає, вправа називається. Це коли дитині запропонуємо клубочок кольорових ниток і кажемо їй, що коли ми клубочок мотаємо ниток, то цей чарівний клубочок забирає смуток, злість, образу, квітка та свічка вправа. Це треба уявити дитині, що на одній, на одному плечі свічка, на другому квіточка. Ми поворачуємося, дихаємо спочатку квіточку, потім поворачуємося обережно, легко, задуваємо свічечку. І так знову квіточку, свічечку. Це треба робити дуже обережно, щоб не пошкодити, не зробити шкоди шиї. Спокійно. Цю вправу можна робити будь-де, в укритті, в транспорті, в школі. Заспокой мишенятко. Ця вправа, коли ми даємо маленькій дитині якусь маленьку м'якеньку іграшку тендітну в руки і просимо, ось треба це маленьке мишенятко заспокоїти, воно боїться яструба, воно таке ніжне та беззахисне. І дитина починає розмовляти з мишенятком, підтримує, голубить, проговорює з нею добрі слова і заспокоюється.
Рухове збудження виглядає як повна розгубленість і паніка. Дитина перестає розуміти, що відбувається довкола, губиться, перестає чітко мислити, ігнорує будь-які звернення та прохання дорослого. Що робити, як допомогти дитині? Дитина в такому стані здатна нашкодити собі чи іншим, тому можна використовувати прийом захвата, знаходячись позаду, просунути свої руки постраждалому попід руки дитини і притиснути злегка до себе. Це дитина буде відчувати, що вона не сама, це буде додавати їй додаткові обійми. І проговоріть вголос те, що дитина відчуває. Тобі хочеться щось зробити, щоб не припи... це припинилося. Ти хочеш втекти, сховатися від того, що відбувається. Говоріть спокійно і впевнено. Не ставте питань, не сперечайтеся, не уникайте слів із часткою «не». Не бігай, не кричи, не панікуй. Краще казати «ходи спокійно», говори тихіше, заспокійся. Як правило, рухове збудження триває недовго та змінюється на плач чи тремтіння. Тут дуже гарна вправа, яка дуже діти та дорослі в захваті. Просимо дитину зробити пазурі, лапки лева та масажувати собі голову, гарно розтирати, не соромитися, розчісувати гриву лева. Вправа звірячі лапки. Це теж вправа йде пощіпування тіла, рук, ніг. Ось стрибає зайчик, ось біжить лисичка, йде вовк. Це поведінка дитини, коли організм бореться проти неприємностей, які, на його думку, становляться для нього загрозу, можуть йому спричинити або вже спричинили біль. Що робити, як допомогти? Дати дитині можливість випустити пар, збільшити фізичне навантаження. Тут вправа підійде, вичавлюємо лимон, апельсин, тобто стискуємо та розтискування кулачків і струхування кісті рук вниз. Вправа чарівний мішечок, чарівна баночка, чарівна коробочка. Якщо це мішечок з будь-якого матеріалу, це може бути тканина, паперовий мішечок, поліетиленовий мішечок, або були, саме головне, щоб були зав'язки, щоб дитина могла зав'язати. Якщо це баночка, то вона повинна закручуватися. Або чарівна коробочка, яка закривається. Ми запропонуємо дитині, коли вона плаче, кричить, висказати, покричати іменно в цю коробочку, в цей мішочок чарівний, в цю баночку. Потім зав'язати мішечок, і це буде зберігатись в певному місці і використовуватись виключно для того, щоб покричати дитині.
Діти в такому разі заспокоюються дуже швидко. Вправа лісоруб. Це вправа знімає фізичну і емоційну напругу, дає заряд бодрості. Проводити її бажано після дуже сидячих видів діяльності, коли діти дуже довго сиділи. Показати дитині треба, як рубати дрова, тримати сокиру, як зручно стояти, як краще покласти колоду. Вправа сніжки. Запропонувати дитині скомкати аркуш паперу або газети і кидати ними один в одного. Вправа салют. Дитина рве папір з силою, кидає маленькі шматочки вверх повітря. Потім всі разом прибирають сміття з підлоги, і дитина таким разом заспокоюється. М'ячик котиться. Це ми кладемо тенісний м'ячик на рівну поверхність, і дитина дує на нього. Ігри з участю дихальних елементів. Бокс із подушками. Під веселу музику можна взяти маленькі подушки і злегка побитися ними, але встановлюється чітке правило, що не битися руками і не кричати образливі слова. Якщо правила порушуються, гра зупиняється. Вправа три олівця. Перед дитиною три стаканчика по олівцю на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів. І дитина дує. Спочатку на перший олівець подула, потім ми прибираємо цю баночку, другий олівець вона дує з другою силою, з другим темпом. І ще на третій ще більше сила і темп для відновлення дихання і відволікає від агресії. Панічна атака – це відчуття страху та тривоги, яке може охопити нас раптово. Звичайно, супроводжується інтенсивними фізичними симптомами, такими як задишка та прискорене серцебиття. Що робити? Тут краще можна випити, попити води, теплого чаю або потримати руки під струменем теплої води. Зосереджувати увагу на тілесних відчуттях, не переключати увагу на побутову діяльність. Тут гарно підійде вправа рахунок назад п'ять, чотири, три, два, один. Знайти навколо себе в кімнаті п'ять речей одинакового кольору, тобто можна синього. Знайти чотири речі, до яких можна доторкнутися. Потім знайти три речі, які можна почути. Це може бути робота годинника, комп'ютера, звук музики, машини. Дві речі знайти, які можна понюхати: парфуми, кориця, кофе, дезодорант. І знайти одну річ, яку можна скуштувати: яблуко, цукерку, льодяник. Вправа обійми. Це коли ми скрещуємо долоні, зачепившись великими пальцями, і нагадуємо метелика. Прикладаємо так до грудей і по черзі легесенько ритмічно постукуємо по ключиці двадцять-тридцять разів, поки не відчуємо дихання вирівнялося. Дихання човник, який діти теж дуже люблять, коли ручки складують вони і дихають в човник. Заколиши іграшку, дітям дуже подобається ця вправа. Запропонуємо дітям лягти на спинку, на животик покласти свою улюблену іграшку, зайчика, ведмедика. Просимо дитину зробити вдох, і дитина вдих опускає свою іграшку вниз, видих, животик опускається, відновлюється, піднімається, відновлюється, нормалізується дихання і серцевий ритм. Існує дуже безліч вправ, які батьки з дітьми можуть використовувати, щоб знизити рівень напруги і розслабитися. Кожен з них по-різному ефективний і сприймається індивідуально. Спочатку треба спробувати одну-дві вправи із запропонованих, а потім поступово привчати інші вправи по мірі готовності дитини. Коли ми з діточками займаємося і звучить звук повітряної тривоги, доноситься сюди, в заклад, діти вже насторожені. А що це? Це повітряна тривога. Я говорю, ні, це не повітряна тривога, у нас іде заняття. Ми тут займаємося, ти в безпеці. Діти вже настільки відчувають цей звук, вони настільки налякані, що повітряну тривогу вони ем, відчувають по-різному. Тобто хвилюються, що може трапитися. Є дітки, які придумують собі фантазіори, що от, може з ними нереально щось трапитися. Різні діти, ну, по-разному вони реагують на стани і на все, що відбувається навколо. Тому їх треба підтримувати.
Діти переживають травму очима близького дорослого. Тому, коли він стабільний та емоційно врівноважений, зазначають психологи, стресові події зазвичай не лишають по собі психологічних проблем у дітей.